само, як всі моделі, під подошвою той самий матеріал Єва. Бачимо крючки для вдівання роздівання. Тайванська кордура, вона повністю від вологи, від вогню. І дуже добре пропускає повітря. Нуга вні дихає, повністю захищена. Це порівняно з браво. Ця модель вона більш легша, більш, скажімо, нога ну, в ній добре рухається. Я б сказав, ми, напевно, більш для якихось складних. Операцій для ССО. Можливо, це для ЗСУ, хто більш в окопах сидить. Це більш для людей, які більше бігають, рухаються, роблять якісь важкі завдання. Так, Це взуття підходить як і на зиму, так і на осінь. Із-за того, що воно така, скажімо, рухлива і така гарна модель. Рекомендую спробувати навіть таких побігати.